Друзі, привіт! Чергова розпаковочка невеличка, і сьогодні буде дуже коротенька, щоб вас не затримувати. Тож давайте відразу її розпаковувати і дивитись, що в неї. Я вже знаю, що там. Я для себе вирішив замовити ще дві картки пам'яті різноманітних. Бо якщо ви пам'ятаєте, з минулого відео ми дивились от таку Kodak, яка була без адаптера. Тут трошки інший колір. Ця картка виявилась непоганою. Так, швидкість невеличка, але за 65 гривень, 64 гігабайта, майже гривня за гігабайт, це дуже дешево. У нас навіть вдвічі дорожче нема карт, які були в 64 гіга. Для телефончика, для якоїсь камери, чи от для ТВ-бокса, для якого я купляв, вони підходять дуже добре. Тож давайте подивимось, чи є справжніми ці картки. Але після 11.11 в категорії Super Deals, тобто супер знижки, в мене ще йде карта на 128 гігабайт, вона коштувала 2 долара там з копійками, у мене був купон на 2 долари, і я вирішив замовити її, але там якось так 50 на 50 відгуків. І люди показують, що вона справжня, тобто запускають тест, там вона проходить тест, так вона також не швидка, але останнім часом всі відгуки, що вона йде справжня. Але якщо подивитись місяць або два тому, то можна побачити, що то була паль. Ну, подивимось. І, друзі, також ви, мабуть, бачили в минулому відео, я показував USB-тестери. І цей саме тестер нещодавно з'явився в категорії 3 за 2 долари, ну або за долар 79. Беремо блок живлення, знов я його спойлерю. У мене вже засняте відео про цей блок живлення, але ну, чомусь я вирішив попередні, бо ці вони ще раніше до мене приходили. Так, іде тут 10 в одному. А, тобто оці от нижні показники, вони переключаються, хоча там був трошки інший, начебто. Так, друзі, це виявилась дешевша модель, яка не вказана ні в опису, ні на картинках. Тому я знов буду виставляти скаргу, знов буде AliExpress з мене випивати всю кров, але будемо повертати гроші, наказувати китайців та боротися за свої права. Тож переходимо до перевірки цих карт. Як бачите, одна карта без адаптера, ця з адаптером. То починаємо з Кодака. Вставляємо в адаптер. І Kodak цей перший. Бачимо, з'явився надпис Kodak. Начебто все гарно. Ну, дивимось, там буде така ж іконка, як і в минулому тесті. Те ж саме. Тож запускаю я дискову утиліту. Вона називається H2 Test W. На жаль, росіянська, як я вже казав. Тут треба вибрати нашу ціль. Наша ціль ось цей Kodak. Натискаємо ОК. І запис та перевірка. Натискаємо.
Окей. Воно пішло тестуватися. Зараз розпаковуємо цю картку. У неї нема адаптера, тож адаптер беру свій. Розпаковуємо. Вставляємо її в ноутбук. Дивимось, що з цією карткою. Тут я бачу, також є якась піктограмка така цікава. Запускаю дискову утиліту. Відкриваємо H2 тест. Вибираємо мову, вибираємо ціль. Ця картка. Ок. І запис та перевірка. Ну ось, стартувала перевірка. Минулого разу вона зайняла десь 4 години. То щоб камеру не тримати постійно записуючи, я її також виключу, не буде ніякого там прискореної записі. Я вже вам покажу результат. І якщо ці картки справжні, то я вам або їх пораджу, або не пораджу. Друзі, хочу попередньо вам включити перевірку. На жаль, цей комп'ютер заснув, я <laughs> натиснув на Escape, і воно тільки блимкнуло, я побачив, що там було все зеленим, і воно вийшло на цей екран попередній. Я ще раз запустив перевірку, бо тут записані ці дані 59 ГБ, вона їх зараз перевіряє. Бачите, вже перевірила 56 і немає помилок. Тобто ця картка, по-перше, дивіться, вона швидка, вона вже завершила, я вже вдруге запускаю перевірку, а ця карта навіть до кінця ще не записала. І бачите, швидкість у неї 4 МБ на секунду впала. Тобто оця от, нагадую, тут Kodak, і вона, бачите, вона дуже слабка по швидкості. А ця карта No-Name, справжній об'єм, і вона швидка. Ну ось, друзі, воно закінчило перевірку, бачите, без помилок. Ось ці файли. Ну, можна відформатувати цей диск. Давайте ми його відформатуємо. І ще раз перевіримо на швидкість, ну, вже тестом Crystal Disk. Ось результати зчитування. Воно всі 58 ГБ на перевірці зчитувало саме з швидкістю 38. Так воно і в цьому тесті показало. Чого не скажеш ось по запису, бачите, тут пише 4,56. Ну, може, тут така ж сама ситуація, тобто зчитує вона гарно, це відповідає класу U3, тобто більше ніж 30 мегабіт на секунду. Записує 15, ну, зчитування є більше 38, то це U3. А оці от картки Kodak, вони начебто десь біля 10-15, отак от мегабіт на секунду, тобто відповідає класу 10. Друзі, не знаю, що це за дві строчки нижні, напишіть, Може, це якісь великі файли, то бачите, якщо це так, то швидкість також дуже сильно падає. Я вже не кажу про швидкість запису. Ну ось, друзі, закінчилось тестування карточки Kodak. Як бачите, вона без помилок, тобто вона справжня, але дивіться, друзі, не знаю, може вам буде засвітлювати. На запис 5 МБ в секунду, на читання 16 МБ на секунду. І ось показники картки, яка no name. Більш краща вона, також справжня, тому вибор, якщо ви хочете замовити якусь картку на 64 ГБ, замовляйте, мабуть, оцю no name. Тож, друзі, як бачите, тести ці картки пройшли, вони справжні по своєму об'єму, тож можна їх купляти, але питання тільки в швидкості. Якщо вона вас задовільняє, то чому б не купити? Друзі, ну, зроблю невеличку вставочку. Як ви знаєте, в моєму минулому відео ми заторкнули проблему, то що зараз у багатьох провайдерів ви не можете зайти в AliExpress і виставити скаргу. Але за допомогою VPN мені це вдалося зробити, тому скарга була на цей тестер виставлена. Сьогодні мені підтвердили, але хочу додати ще по цьому відео. Вже мені написали коментар до того відео, де була розпаковка попередньої картки Kodak, і там один із моїх підписників або просто глядачів сказав, що, на жаль, якість цих карт не дуже гарна. Він також замовив цю карту, яка з адаптером Kodak, і вона його буквально там десь через 8 днів чи через 8 записів, перезаписів, вона перестала працювати. Тому завжди пам'ятайте, що дешевий сир він є, але здебільшого в мишоловки. Тому вибір за вами, я вам показав, що картки справжні, вони працюють, тож вирішуйте самі. Ну, я сподіваюся, вам було це відео корисно, тому ставимо вподобайку, підписуємо, щоб ми з вами не загубились. А я з вами буду прощатися. До нових зустрічей, па-па!